Дивіться, не знаю, як справи у вас, але я сьогодні поїв шашлика, поїбався, тому в мене все охуєнно, дякую. <laughs> Взагалі, коли починав займатися стендапом, у мене була рівно одна причина, чому я почав займатися стендапом. Це щоб якомога більше людей дізналися про те, що я їбався. Просто розумієте, коли ти з лишньою вагою, дуже складно інколи доказати людям, що ти їбався. Інколи навіть людині, з якою ти тільки що поїбався, складно доказати, що ти їбався. Такі парадокси бувають. Взагалі, дивіться, в тому, щоб бути жирним, є плюси, правда, є плюси. Наприклад, в мене ніколи бабці в потязі не відбирають нижню полицю. Я буквально сьогодні їхав в Київ, зайшла бабця, я сидів на нижній полиці, вона подивилась на мене і зі словами «ну нахуй, я хочу ще жити», полізла наверх, блядь. Ще коли ти жирний, тобі ніколи люди не скажуть, що ти воняєш. Вони дивляться на тебе, такі, він, блядь, і так жирний, скажу, що ще воняє, ще, блядь, помре. Покінчить життя суїцидом і напише в листівці «помер від депресії і Дениса, блядь». Мені це нахуй не треба. Мені одного разу задали питання, що я планую робити, коли мені буде дев'яносто років. Я подумав і прийшов до висновку, що коли мені буде дев'яносто, я планую плюс-мінус тридцять років як бути мертвим вже. Взагалі, я зараз шукаю роботу, ходжу по співбесідам, і мене дуже тривожить питання, яке задають ейчари. Вони такі, а що ви плануєте робити через п'ять років? Я такий, ну, по-перше, це не занадто солідне питання для бариста, блядь, в псячому анусі, нахуй. Е, псячим анусом я оці мафи називаю, знаєте? Де в тебе час іде втричі повільніше, нахуй. Що ти плануєш робити через п'ять років, блядь? Як мінімум не планую працювати бариста, блядь. Ось що я планую. Взагалі, я займаюся стендапом через п'ять років, я планую або їздити з сольником по всій Україні, або лежати в центрі Києва біля смітників на картоні зі спущеними штанами, щоб в мене його нахуй не відібрали. У мене приблизно такі плани. Ще знаєте, в мене в школі е, був урок російської мови, на який я не ходив, тому що мені його викладала вчителька, якій було вісімдесят шість років. Ну, я просто подумав, як мене російською навчить людина, яка вже на будь-якій мові хуйово розмовляє. Вона в середині урока завжди робила перерву на п'ять хвилин, щоб віддихатись від того, що вона сидить нахуй, розумієте? Я такий, ну я явно не хочу там бути присутнім. Ще нещодавно здійснилась одна моя дитяча мрія. Я побачив, як сваряться глухонімі. Для мене це дуже піздато виглядало, знаєте, як піздата таргетна реклама в інстаграмі. Я дивився, ніхуя не розумів, такий, бля, може на курси піти, вивчити нахуй. Якщо ви запитаєте, як я зрозумів, що вони сваряться, в якийсь момент один іншому харкнув в'їбало.
Я такий, ну явно вони не вечерю обговорюють, блядь, да? Поаплодуйте, будь ласка, ті, хто хоч раз в своєму житті в свою адресу чув вираз «давай залишимось друзями» або «давай будемо друзями». Поаплодуйте. Більша частина – це йобарі терористи, блядь, зібралися туди. Я людей, які не аплодують на це питання, уявляю приблизно так, що вони йдуть спокійно по вулиці, в якийсь момент у них припадок, і вони такі, я все трахну, блядь! І далі продовжують спокійно йти. Просто нещодавно запропонував дівчині зустрічатися. Вона мені сказала, Валік, давай краще будемо друзями. Я коли це почув, я дуже довго намагався їй пояснити, що, ну, якщо чесно, я їбатися хочу. Але ні, я намагався їй пояснити, я їй казав, дивись, мені двадцять два. Друзі в мене вже є. Якби можна було їбатися з друзями, ми б, можливо, з тобою навіть не заговорили, ти це, блядь, розумієш? Я давно Саню виїбать хочу, найкращого друга, він, блядь, проти, за цього ми з тобою нахуй зараз тут розмовляємо. Просто я не розумію людей, які говорять цей вираз. Як вони собі це уявляють? Як вона собі це уявляла, що вона буде гуляти з якимсь типом, а я буду ходити позаду і дивитися такий, бля. Як вони сосуться. Потім, як справжній друг, буду їй писати в телеграмі, хм, цікава техніка, де навчилась, їбать. Такий дружньо налаштований куколд, блядь, виходить якийсь. Ще м, вважаю несправедливим е, називати кожну дівчину, якій виконалось тридцять п'ять плюс, мілфою. Тому що я вважаю, що до мілфи треба ще дорости. Бля. Викличіть швидку, будь ласка, я переживаю, бля. Знаєте, що таке бідність? Ніхуя ви не знаєте, я так вам скажу. Бідність, знаєте, це коли е, ти починаєш розбиратися в хуйових шоколадних батончиках в діапазоні до дванадцяти гривень. Це коли ви е, перед тим, як накуритися з другом, заходите в магазин, він бере батончик і ти такий ч-ч-ч-ч. В нього смак бензину, бери цей, бля. Цей з кокосом, добре. Буде срати всього два дні, не переживай. Але емоції отримаєш точно. Поаплодуйте, хто був в Карпатах хоч раз в цьому залі. Прикольно. До нещодавно я жодного разу не був в Карпаті. Один мій друг, дуже близький, почав мене вмовляти поїхати в Карпати похавати грибів.
І він, знаєте, що саме цікаве, я жодного разу не був в Карпатах і я жодного разу не хавав гриби. І він, коли мене вмовляв, він робив акцент на тому, що я жодного разу не був в Карпатах, а не на тому, що я жодного разу не хавав гриби, блядь. Він такий: Валік, та, блядь, ти не був в Карпатах, в, в Карпатах таке чисте повітря. Ти приїжджаєш в Карпати, робиш отак вдох такий, і в тебе пропадає рак. Якщо ти приїхав в Карпати і в тебе не було раку, ти робиш перший вдох, в тебе з'являється рак, ти робиш другий вдох, і він в тебе зникає. Взагалі мені двадцять два, і я вважаю, що двадцять два – це найдивніший вік, який може бути у людини. Тому що двадцять два – це коли тобі ще подобається Лего, вже подобається секс, а на день народження ти просиш, щоб тобі подарували сковорідку. Тому що двадцять два – це не вік, коли ти за свої кошти готовий купити сковорідку. А ти ще антипригарну хочеш, що вона дорогша, блядь. Знаєте, я почав помічати, що коли я потрапляю в такі великі супермаркети, де дуже довгі е, ряди з кастрюлями, я йобу даю. Я там гуляю, як в казковому саду, блядь. Я кажу, я настільки їбанувся, що я розмовляю з кастрюлями, нахуй. Я ходжу такий, мої малесенькі, блядь, мої солоденькі. Я зупиняюсь біля одної з них і такий, в тобі так піздато було б варити борщ. А потім я дивлюсь на ціну цієї каструлі і розумію, що якщо я куплю собі її, в мене не вистачить грошей на інгредієнти для борщу. Єдине, на що в мене вистачить грошей, це на чебурек по дорозі додому. А нахуя класти чебурек в каструлю, на це питання я сам собі ще не відповів, якщо чесно. Ще згадую, знаєте, своє дитинство, згадую, коли мені було п'ять-шість років, поки мої однолітки в цьому віці виховувались на мультиках від Диснею, про тачки, про принцес. Я виховувався на черепашках ніндзя. І знаєте, черепашки ніндзя мене навчили не тому, чому вони повинні були навчити. Дружбі, командній роботі, ні. Черепашки ніндзя мене навчили тому, що, ну, жити в канаві кожен день хавать піцу – це нормально. Я чотири роки це в гуртожитку практикував, тема заєбісь. Але головне, чому мене навчили черепашки ніндзя, це тому, що інколи так в житті буває, що твій батя може бути крисою. І піти з сім'ї. Взагалі, чотири роки навчався, жив в гуртожитку, і чотири роки я носив оце, знаєте, звання «бідний студент», ви всі це чули. А зараз мені двадцять два, і я зрозумів, що я тепер просто бідний. Ну, а просто бідний не звучить ніхуя солідно, правда? Просто, ну, яка різниця між нами? Бідний студент – це людина, яка йде в магазин і на останні свої гроші купує собі е, бутилку пива і пачку цигарок, іде в гуртожиток і тусить до ранку, тому що живемо один раз. Просто бідний я – це людина, яка йде в магазин і на свої останні гроші купує пачку цигарок і бутилку пива, щоб не застрелитися хоча б до завтра, блядь. Ми з ними різні. Ми з ними різні. Взагалі, знаєте, помітив, що в мене зараз дуже багато приколів, які я пишу, закінчуються смертю.
Ліричних героїв все добре, не те, щоб після кожного приколу мінус один глядач від крінжу, блядь, в залі. Да, я просто подумав, було б дуже прикольно написати годину приколів, де кожен би закінчувався смертю, е- дати такий сольник і в кінці вистрелити собі в їбало. Але потім я зрозумів, що, по-перше, буде дуже складно знайти заклад, який на це погодиться. Тому я почав шукати заклад, де в меню є мізки. Але потім мене настигла інша проблема. Я зрозумів, що з таким сольником буде дуже складно поїхати в тур. Дякую. Є проблема в мене. Ви її могли помітити. Я дуже багато матюкаюся, і це реально моя проблема. Я намагаюся з цим боротися, але в мене є виправдання, чому я дуже багато матюкаюся. Я все своє дитинство ріс зі своєю е, дуже віруючою бабцею. Отак. Я поясню, дивіться. Коли мені було три роки, я вже вмів грати в карти на гроші. Цьому мене вона навчила. В чотири роки вона навчила мене грати в лото, тому що в карти я почав неї перемагати. І вона мені сказала: Валік, карти то гріх, блядь. Останній прикол вам. Обожнюю цей прикол. Це прикол, з якого не всі люди сміються, але всі люди отримують якусь емоцію. Е, дивіться, педофіли – це просто люди, які люблять альденте. Мене звати Валентин Тарасенко, дякую, що послухали. Ще почуємось.